Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні ми розпаковка на таку машинку, як ŠKODA 100, фірма Велі, масштаб 1:36. Давайте ми його відкриємо. Ця машина у нас салатового кольору. Салон безлікий чорний. Перед є. Зад є такий. Колеса є. Фари є, бампери є. І тут бампери є. І таке дно. Ця машина дуже похожа на москвича. ŠKODA 100 – сімейство легкових автомобілів, що виготовлялося підприємством АЗНП «Шкода», автомобільний завод народного підприємства «Шкода» у 1969 по 1977 роки. ŠKODA 100 – базовий варіант з 1-літровим двигуном. ŠKODA 100 L та ŠKODA 110 L – люксові варіанти, мали переднє сидіння анатомічної форми, змінені карти дверей тощо. ŠKODA 110 LS – варіант з 62 сильним двигуном від купе ŠKODA 110R. Зовнішня відмінність – додаткові галогенні фари, вбудовані в передок. Комплектувались тільки радіальними шинами марки Barum, що виготовлялись у Чехословаччині по ліцензії італійського концерну Pirelli NC.